Так, доброго дня. Значить, на сьогоднішньому уроці ми з вами повторюємо тему алгоритми та виконавці, як службові слова змінюють зміст. Значить, вам на домашнє опрацювання буде це прочитати сторіночку 33, 35, але з тим розрахунком, що ми зараз з вами працюємо дистанційно, в нас в додатку є трішки інша програма, з якою ви би працювали в школі, тому як альтернативою є більш нова така програма, яка називається Scratch. Я думаю, ви вже з нею знайомились. Але, будь ласка, в книжці все перечитати. Тепер, що стосується нашої теми, значить, ми повторювали, що ми знали з минулих наших уроків, з минулих наших навчальних годів саме по додатку Scratch. Значить, що таке алгоритми, які це лінійні алгоритми, як визначити, що це алгоритм. І про це опрацювавши, ми перейшли до нашого завдання, до практичної нашої частинки уроку. Потрібно опрацювати те, що я вам сказала. Також для повторення виконати завдання через додаток Scratch Online. Всі інструкції будуть у відео до уроку, тобто до цього уроку. Отже, ось це у нас наш приклад, за яким ми маємо створити сьогодні, повторити, як створюється лінійний алгоритм, який називається трикутник. Значить, наш буде наш спрайт, наш головний герой, який нам допоможе це зробити. І так, для того, щоб почати нашу роботу, ми маємо або запам'ятати, або десь у нас має бути у звернутому стані наше віконечко, де є наш алгоритм. І так, для того, щоб почати нашу роботу, я маю відкрити, пишу Scratch Online, Scratch Online, так, і починаю працювати. Значить, що мені, по-перше, потрібно? По-перше, це мені потрібно буде до нашого скретчу приєднатися, так, і почати в ньому працювати. І так, розпочати творити. Не приєднатися, а розпочати творити. Це значить, що ви будете працювати в ньому, зробили свою роботу, якщо це Scratch Online. Потім ви цю роботу, наприклад, або берете телефончик, робите відео, або за допомогою додатків, так, які в нас є, ви робите відеозапис, як наш алгоритм буде це робити, або за допомогою телефону робите фотографію, надсилаєте її мені до класруму. Якщо у вас Scratch буде завантажений, значить ви Якщо у вас Scratch буде завантажений, вам не потрібно буде фотографувати, ви зберігаєте роботу і потім мені надсилаєте як результат. І так, що хотіла вам перше показати, коли у вас відкриється віконечко, у вас буде російська мова або англійська мова. Як її перемінити, це ми натискаємо сюди, де є таке, бачите, шестигранничок, і натискаємо, вибираємо мову. Обов'язково українську вибрали, все. Тепер для того, щоб у нас вийшов наш малюнок, який нам потрібен, ми натискаємо на плюсик і додаємо олівець. Для чого нам олівець? Для того, щоб наш головний об'єкт, так, або виконавець міг малювати нашим олівцем. Все, він у нас є, бачите, додали. Значить, згадуємо, що у нас робоче віконечко складається із наших кодів, так, складається із робочої області і складається із тієї частинки, де ми будемо бачити, що у нас є. І так, наприклад, я хочу замінити нашого спрайтика. У нас для прикладу був спрайт, я його тепер хочу замінити, а для цього я обираю нового нашого спрайтика, обрати спрайт. Я хочу, наприклад, вибрати кого? Ось такого нашого невеличкого жучка, так? І так, перше, що я маю зробити, що починається робота, це з подій. Що значить з подій? Коли натиснути зелений прапорець, все в нас буде виходити, що нам потрібно. Перетягую, натискаючи правою кнопочкою, перетягнула, коли натиснути зелений прапорець. Тепер звертаю увагу на нашу презентацію. Отже, мені для того, щоб далі створити наш алгоритм, потрібно все очистити, для того, щоб він в нас правильно виконувався. Ви розумієте, так, що трикутник у нас це є правильна фігура. Взагалі, повний оберт людина, так, робить для цих наших даних це 360 градусів. Розуміємо, що якщо це наш, наприклад, трикутник, значить 360 градусів ми маємо поділити на 30 для того, щоб знати, який кут має бути нахилу. І, наприклад, скільки кроків він у нас має робити. Можемо це задавати ми декілька разів робити, можемо один. На сьогоднішньому уроці ми згадуємо, як робити звичайні лінійні алгоритми за допомогою команд. І так, коли натиснуто зелений прапорець, тепер опускаюсь далі, олівець. Очистити все. Натискаю. Далі. А мені потрібно надати колір якийсь олівцю. Наприклад, я хочу надати ось такий. Тепер я хочу змінити розмір нашого олівця, щоб він був не тонесенький, наприклад, так, а там товстенький, більш товщий.
Ставлю двієчку. І тепер я опускаю олівець. Опустити олівець, опускаю. Після чого дивлюсь я на нашу презентацію, так? Тобто ви дивитесь, ми додаємо що? Переміститися на декілька кроків, повернутися направо для того, щоб нам було так зручніше, і почекати одну секунду. Чому? Тому що, щоб трикутник був у нас правильної форми, наш виконавець має постояти одну хвилинку, щоб потім зробився у нас відповідний кут. І так, переходимо. Так, скільки у нас тут по часу? 6 хвилин, ну, я думаю, вистачить. Зараз покажу, як одразу дублювати. Я думаю, це ви все робили на своїх минулих уроках. І так, рух, переміститися. Тут у нас є 10 кроків, я ставлю 150. 150, далі поворот на 15 градусів, а так як 360, а у нас це трикутник, значить ми на скільки ділимо? На 120 градусів, на 3, значить 120, 120, 240 і 120, 360 градусів. Так, тепер чекаю, так, чекати, керування десь так, чекати одну секунду. І після цього, для того, щоб тепер мені це не робити по декілька разів, я просто натискаю і дублюю. Продублювала. І ще раз я що роблю? Дублюю. Не так. Так. Це я опускаю. Так. Тепер ось так. Тепер в мене мій проєкт є створений. Я натискаю на зелений прапорець, і в мене наша бджілка така так виконує свій трикутничок. Ось, будь ласка, подивіться. Раз, два, три. Тобто все, що ми написали, вона виконала. Якщо ми, наприклад, зараз хочемо змінити кількість кроків, так, напишу 250, до прикладу, і натискаю ось так, то у нас уже трикутник який буде? Дуже, бачите? І вже кроки нам не підходять, тому і кут, бачите, трикутничок наш, і кут наш також, нам також потрібно змінювати. Наприклад, тепер я поставлю 90 градусів, 90 кроків, так? Так, 90 кроків. Натискаю. Бачите, тепер у нас він не є правильним. Так? Чому? Тому що я вибрала тільки тут 90 кроків. Якщо я виберу і тут так само далі, він у нас все одно не буде правильним. Бачите, де я змінюю зараз кількість кроків? Тобто ви маєте створити звичайний трикутник. Давайте подивимось.
А тепер все у нас рівно. Подивіться, будь ласка, так? Можемо змінити колір. А далі повторення ми будемо вчити на наступних уроках. Це є ваша робота. Я вас дуже прошу створити, наприклад, не трикутник, а чотирикутник. Як це я зроблю? Так само додам, тільки кількість кроків 100. І для повернення градусів розумію, що якщо у нас трикутник, то ми ділимо 360 на 3, а якщо ми ділимо 360 на 4, то скільки буде? Я думаю, будете знати. Так, в четвертому класі ви вже це знаєте. Тому дякую вам. На цьому все. Виконуйте свою роботу і надсилайте мені до класруму.